Останній місяць осені. Все частіше небо закривають сірі хмари, йде дощ, а вдома затишно і привітно. Вмощуйтесь зручніше і починаємо працювати. Сьогодні ми з вами зробимо ще одну аплікацію методом обривання, але ускладнимо роботу, додавши малювання. І так, нам знадобляться білий аркуш картону, папір синього та зеленого кольору, клей, серветка, а також фарби, пензлики і склянка з водою. Починаємо з хмар. Обриваємо їх за допомогою пальців з синіх прямокутників. Відходи складаємо на тарілочку. Хмари можна зробити дві-три великі чи багато маленьких. Готові хмарки викладаємо в верхній частині аркуша. Змазуємо кожну хмарку клеєм, прикладаємо до аркуша та міцно притискаємо серветкою. Розміщуємо хмари одну біля одної. Ось наше хмарне небо і готово. Тепер беремо зелений папір, довільно обриваємо, щоб було схоже на травичку. Змазуємо клеєм та приклеюємо знизу аркуша. А тепер візьмемо невеличкі шматочки паперу різного кольору. Це буде осіннє листя. І приклеїмо їх на травичку. Не забувайте притискати готові деталі серветкою. Можна ось так, як я, додати ще тоненькі травинки, а між ними ще листочки. Змазуйте кожну деталь клеєм та міцно притискайте серветкою. А тепер візьміть синю фарбу, склянку з водою і пензлик. Будемо малювати дощик. Обмакніть пензлик у фарбу і прикладайте ворсом до аркуша паперу. Так, правильно, капельки розташовуємо по всій площині аркуша. Не забудьте промити пензлик після закінчення роботи.
Ну, ось наша картина і готова. А тепер спробуйте ви.